Всім привіт! Прийшов час і цього москвича. Перетягнув я його сюди вже до гаражові. Хочу трішечки ним позаниматися. Ну і для начала хотів би його запустити. Ну, для запуска тут, звісно, треба карбуратор якийсь поставити. Провода тут взагалі нема ніяких. Так що зараз буду щось шукати, по-нашому глядати. Бачу, тут такий бензонасос уже якби не плунжерний, но современний. Звісно, по-хорошому знайти би такий оригінальний ся хотіло. Но для запуску, я думаю, підійде. І розібратися з цим от колхозом, з цими шлангами на печку, не знаю, що то там буде тече. Я думаю, що так для бистрого старта заведу без води, то радіатор взагалі просто. Його просто там поставили і все. Він. Це з пізнього видно їжа. Цю систему всю розібрати, блін. Оці на шланги з стиральної машинки, походу, які раніше знову були на злив. Це все повибрасувати, поставити, не знаю, що тут, фільтр і тут. Для чого так було робити? Щоб передивитись. Помпа не знаю, звісно. Хоч крутиться, блін. Це вже добре. То тут кришки нема на заливну горловину. Так що зараз буду шукати провода. У мене десь були такі, типу, походу, навіть його вроді родні там. Зараз покажу. І карбуратор, наверное, поставлю поки що такий жигульовський. У мене є там К-126. Або він такий ужасний з того їжа. Як найду, може трішечки лучше. Так що приступати буду зараз. І ще хотів отут з проводку треба буде розібратися. Це замок зажигання, ну, теж у мене там з їжа є з ключом. Салон уже так кортить це все повинимати, всі сідухи, це все вичистити. Зняв уже скло тут із того донорського їжа. Тут от таке було. Пізній їж отрізняється чуть-чуть. Слабша така і коротша. Чо, щось складемо. Так що йду глядати провода.
Так, виліз я на дах. У мене тут от така гора москвичовських всяких деталів. Ну і десь тут провода, я знаю, у мене були в цій кучі. А от тут щось є. Тут є прям такий комплект. Думаю, цілий поставлю. Ковпачки поперебираю. Є ще такі. Короче, зараз знесу вниз та покажу. То тут от ужас. Не знаю, коли переберу це все. Це все з москвичів тут. І нові, і старі там. Новенькі верхні рычаги є. Так що потім покажу, що в мене тут є. Так, є в мене ось такий К-126 карбуратор. Це був на зеленому їжові. К-126. Він робив, но бувало заливало. Воно там стояв такий плунжерний современний бензонасос. Та я думав, то він перекачував. А є ще такі донорські всякі. Я думав, тут ігла. Ігла такі же. Це взагалі новенький. Таких мав три, з яких іще два. Так що, думав, ігли найду, який буде переливати. Ще не знав, чи потрібно ставити таку проставку під нього. Бо на їжові він стояв без проставки. Я думав поставити, чи може не треба. Ну, зараз подивлюсь по шпільках, бо там шпільок нема. Йду поставлю. Так, ось цей двигун там стояв на їжові. І бачу, що проставка все-таки була під ним. Що, наверно, поставлю проставку. Повикручую ці шпільки. І далі буду ставити. Так що йду. А тут іще 40-го. 2140. Цей 83-го року двигун, це заводський був. Даже номер совпадає. А на їжові вже 76-й стояв рік. Хоча машина 80-го. Ще старіший двигун стояв. А цей ні, цей досить таки непоганий. Так що йду шпільки викручувати. Так, шпільки повкручував. Ми маємо тряпочку.
Якийсь мусор. Так, і от притер цю прокладку текстолітову. І прокладочок нарубав зарані. Паранітові. Так. Так, так, так. Стало. Ще одна прокладочка. Да, конечно, бутерброд так собі. Протер чуть-чуть карбюратор знизу. Так, шпильок хватає. Так, ну, зараз позакручую. Шайба тут у нас. Короче, у мене там дві крупні получилися різьби, 1,50 і дві мелкі одиничка. Так, одна шайба мінус. Ось тут гаючка є. Ще поставити всі по 13 ключ, хотів 14, но блін, мало не впав. Так, ну, короче, закручу, продовжу. Так, карбюратор прикрутив. Зараз хочу попробувати, ну, налити жидкості. Попробувати покачати. Десь дещо тече чи не тече. Сухо. Да, у нас трішки зима прийшла. Так, сьогодні у нас 30 грудня. Так.
Сейчас покачав. Я думав, тут уже дотка була, навряд ли якийсь БСК це як там. Так. Чуть-чуть сніжок нам падав. Фе. Фе, фе. Так, все зберемо з окна. Так, якось. Ох ти. Ще руль цей бо поміняти, то вообще мені ся не нравить. Не москвичовський. Ж динамік якийсь там. Музон був. На зеркало оце треба замінити. Жалко, потолок розлазиться, блін. Такий файний. Чистий такий. Ну, относительно чистий. Ну. Біленький. Чи щось поки що ніфіга не накачується. О! О, сцеплення. Щось там продавилося. Ага, вже вклинило. Все. <laughs> Лапка, поршеньок завис там. Чи прийдеться оба главний циліндрик, наверное, розбирати. Перебирати. Манжетка у мене є. Да. Нич. Дров. Хоча тут мало жидкость ушла.
Так, сцеплення, коротше, у мене не буде, бо потік робочий циліндр. Вижу, там витекло все. Жидкості з нього. Ну, тормозний поки що. Жидкость видно є, но не є там тормозів. Та, напевно, цей, хоча цей новий, блін, і вже закис. Нічого, зніму, переберу його. А зараз хотів поміняти <clears throat> замок запалювання. Взяв тут із їжа, тут є й ключ. І, ну, замок робочий був, так що зараз цей заміню. Ну і може поставлю вже туди, де має бути. Так що однією рукою неудобно, зараз заміню, поміняю та покажу. Так, замок поміняв. О. Оп, амперметр. Все. Даже крутить. Так, ну тепер остається попробувати. А вдруг просто так прокатить. Для мене мало бензинчика. Ой-ой. Так, півглазка є. Так, на подсос не знаю, як то його зафіксувати. Чим. Тут не газулька. Що не тягне. Ну, нічого, там уже наляв. Нічого, пробую. Крутанеме. О. Та ну на. Уже схапує. Я думав, кіть подсосика мало прикрити. Так, зараз зафіксував подсос. Що, зафіксував проволочку. Ну.
Угу. Там ускоритель не робить. Нормальненько. Так, туди. Це даже свічки ще не міняв. Ну давай. А, не хоче. Блін, не мішало б ускоритель зробити. Ще чуть-чуть плеснём. Уровень малий. Треба газнути чуть-чуть. Ну, щас я складу, газульку поставлю. Та. Включив я газульку. Щас попробую. Так. О. Так, не хоче. Скло грязне. Не хоче. Треба ось ускоритель робити. Ось як він доки наллєш, та схапує. Замок уже можеш поставити воно. Може, подсос уже не хоче. Мало подам. Так.
Ух ты. Какое пламя. Так, штось тут з зажиганням. Разок. Мені ся каже, што я провода попутав. Не в ту сторону склав. Да. Да, я провода не в ту сторону быв склав. Так, тепер мало подсоса вже добавиме. Так. Якось но робить. Ура! Мож підключати систему топливну. Пробувати. Так, ну ще разок наллєме. Так. Без газа. Тьфу. Не хоче. Не успів. Є! Ура! Ще такый быстрый пуск у мене не быв.
Зараз угорить бензин, вже все. О. Красота. Песня. Да, ще 408-го у мене не було двигуна такого. Ну, типа автомобіля з таким двигуном. Ура, він так тихенько робить. Даже більш-менш. Зараз топливно покладемо систему. Циліндрик зчеплення перебрати робочий. І можна пробувати. Треба хоча б, щоб міг передвигатися, щоб в гараж можна загнати його. Бо весь цей салон виняти, все познімати, почистити, окно поставити. Головне, він працює. Ну і воду ще зараз систему водяну позаниматися, ну я читав, то вже все мелочі. Саме головне, він працює. Так що так. Поки що на цьому все. Далі буду займатися. Поки що всім пока.